Мене звуть Денис, мені 42 роки. Я народився в місті Дніпропетровськ. Певний час займався тренерською діяльністю близько 10 років. Я майстер спорту, тренер вищої категорії. Активно займався національно-патріотичним вихованням молоді. Свій час працював в органах виконавчої влади, був головою районної адміністрації, заступником директором, і останнє місце роботи моє – це перший заступник військової адміністрації. Строкову службу проходив в підрозділах спеціального призначення внутрішніх військ, командир відділення. У 2014 році теж приймав участь, безпосередню участь в відбиття збройної агресії Російської Федерації в складі спеціальних підрозділів 8-го полку особливого призначення. В 22-му році теж вступив до сил супротиву, скажімо так, на території, де відбувались бойові дії. Тому для мене питання вибору було очевидне. Спеціальні підрозділи поліції. Я в свій час теж проходив службу і в органах міліції, тобто займав певні посади, тому вибір був очевидний. Потрапив я до об'єднаної штурмової бригади, пройшовши конкурс на загальних підставах, як і всі. Передумовою цьому було те, що коли я був, будучи на посаді ще першого заступника, то під час першої хвилі набору активно приймав участь, і це було, скажімо, функціональне обов'язком моїм, приймав участь в рекрутинговій кампанії. Тобто я був обізнаний, що це за бригада, які вона буде виконувати задачі, яке оснащення, яка, скажімо так, мета загальна. І, тобто, для мене вибір був очевидний, тому обрав цю бригаду для проходження подальшої служби. В цій бригаді десь я півроку вже. Ну, особливість бригади полягає в тому, що це, скажімо так, новостворений підрозділ однодумців, фахівців, людей, які поважають, люблять свою батьківщину, професіоналів. Це дуже надихає і дає сили, скажімо так, працювати, дає сили робити все для того, щоб наша спільна перемога якнаймога швидше наступила. Сама суть бригади була це виконання бойових завдань в районі проведення бойових дій. Ну, тобто, я думаю, що всі чули і про певні успіхи, вони дійсно є. Бійці виконують честю, гідністю свої, скажімо так, конституційні обов'язки по захисту батьківщини. Тому чули і про Кліщіївку, я думаю, що це певні успіхи, вони, да, дійсно вони дались нелегко. Це говорить про те, що дійсно бригада бойова, бригада працює, бригада буде виконувати завдання до того моменту, коли це буде потрібно.
До кандидата висуваються загальні вимоги, як до кандидата, який буде вступати до лав поліції, тобто це 18-55 років. Крайній, скажімо так, крайній рубіж – це 55 років. Да? Людина може вступити до лав. Ну, з урахуванням стану здоров'я, психічного, психологічного, ну, тобто людина повинна розуміти, що це бойовий підрозділ, штурмова бригада, тому тут є певні критерії до цього. І, ну, людина максимально виважено повинна для себе чітко з'ясувати і зрозуміти, що дійсно вона здатна і може виконувати в повному обсязі ті, ну, обов'язки, той функціонал, який буде, ну, перед ним стояти, скажімо так. Ну, по-перше, це люди з бойовим досвідом, люди з бажанням, це основне, да? Люди, які мають там відповідні військово-облікові спеціальності. Ну, основне бажання. Бажання і, в принципі, для цього і існує підготовка, для того, щоб підготувати бійця з того чи з іншого напрямку. Враховується все. Попередній досвід, досвід участі в різних операціях. Тобто, ну, все враховується для того, щоб, ну, сформувати дійсно бойову одиницю, яка буде максимально корисна і максимально ефективна. Підготовка триває десь на протязі 2 місяців. Людина проходить певний курс індивідуальної підготовки, так же само злагодження в складі підрозділів, набуває певні уміння, навички, необхідні для виконання бойових завдань. Залучаються фахівці різних сфер, різних підрозділів, тому тільки бажання. Є бажання, і людина всьому може навчитися. Через певний промежуток часу людина вже встає в стрій підготовленої людини, яка готова виконувати певні завдання на певних рубежах для захисту нашої батьківщини.